Ви можете передати своїй дитині не тільки гени, а й силу. Але як? Привіт, мене звати Денис Шаповалов, я практичний психолог. Як саме формується стійкість у дитини? І чому це починається не тоді, коли вона вперше зіткнеться з труднощами, а ще задовго до цього? У грудному віці, у щоденних ритуалах, у вашій присутності поруч. Це відео про психологічну спадковість стійкості і як ви можете її передати. Ми звикли думати, що передається тільки Д Н К, але є ще щось. Емоційна Д Н К, якщо можна так сказати. Психологічна спадковість стійкості – це ідея про те, що якщо в сім'ї звикли підтримувати одне одного у складнощах, дитина переймає це як норму. Якщо мама чи тато здатні витримати емоції дитини, не знецінити, не втекти, у дитини формується внутрішнє «я зможу». Якщо немовля ще в перші тижні відчуває тепло, тіло, ритм серця батьків, це вже основа довіри до світу. І все це закладається з перших місяців життя, а передається через звички, реакції, тон голосу, не через лекції чи книжки. Ерік Еріксон, американський психоаналітик і психолог розвитку, автор теорії психосоціальних стадій. Він увів поняття базової довіри, яка формується у немовляти в перший рік життя. Якщо мама або інша стабільна фігура чуйно реагує на плач і потреби дитини, малюк отримує несвідоме переконання – світ безпечний, на інших можна покластися. Джон Болбі, британський психіатр і психоаналітик, засновник теорії прив'язаності, та Мері Ейнсворт, американська психологиня і дослідниця дитячого розвитку, яка емпірично підтвердила теорію Болбі. Вони довели якість емоційного зв'язку з доглядальником у перші роки життя визначає здатність людини будувати близькі стосунки, долати стрес і кризові події в дорослому житті. Анабель Дженсен, американська дослідниця емоційного інтелекту, Аннет Мастен, провідна американська психологиня в галузі розвитку стійкості, Рейчел Егуда, нейропсихолог і психіатр, дослідниця міжгенераційної передачі травми. Усі вони вказують, що стійкість, як і травма, може передаватися між поколіннями, причому не лише через страждання, а й через позитивні опори, стабільні стосунки, обряди, досвід турботи і безпеки. Грудне вигодовування, за дослідженнями в галузі нейропсихології та еволюційної психології, це не лише фізіологічне годування, а й глибокий емоційний контакт, який через гормони, окситоцин та пролактин, програмує немовля на базове відчуття «я в безпеці, я не сам». Саме цей досвід закладає фундамент для подальшої здатності до саморегуляції і довіри. Практичні поради.
Перше. Не шукайте ідеальних слів, будьте поруч фізично і емоційно. Друге. Навіть у стресі, війні, тривожних реаліях теплі стосунки здатні стати буфером проти травм. Третє. Традиції, ритуали, ритм дня – усе це створює відчуття передбачуваності. І головне, ваша стійкість як дорослого стає прикладом для копіювання. Стійкість – це не про те, щоб не падати, а про те, щоб знати: мене хтось підніме. А ви можете бути тим, хто передасть цю опору. Я записую такі відео регулярно, підписуйтесь, щоб не пропустити нові випуски. І якщо вам було цінно, поставте лайк, це допомагає розвивати канал та україномовний контент в YouTube. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.